В українському уряді масштабні зміни після скандалу з Міндічем. Стало зрозуміло, що старі управлінці дискредитували себе, тож Зеленський шокував зверненням про крок, якого ми навіть не могли уявити. Схоже, розкрадання в енергетиці стало відправною точкою змін. Європа також підтримала вражаюче рішення президента, і тепер на Україну чекає нова реальність. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Справа Мідас про корупційний скандал в Енергоатомі набирає неабияких обертів. Наразі двоє підозрюваних у цій справі за кордоном, троє з підозрами на волі, троє поки що у СІЗО. Щодо головного підозрюваного в організації корупційної схеми Тимура Міндіча, то стало відомо, що для виїзду з України скористався він послугами львівського сервісу преміум перевезень «ТМ-Люкс». Схеми з'ясували, що він виїхав на автомобілі Mercedes-Benz S350, який належить одному з власників цього сервісу. Інший бізнесмен-співвласник ВІП-трансфера, як встановили журналісти, раніше працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Схеми зв'язалися з львівськими бізнесменами. Один із власників сервісу Максим Вовк відповів, що компанія не перевіряє документів пасажирів. Цим займаються відповідні державні органи під час перетину кордону. У мене немає інформації для того, щоб надавати коментарі з вашого питання. На друге уточнення, чи знайомий він із Міндічем, відповів: слава Богу, ні. Його партнер по бізнесу Ельдар Асадулаєв, який працював у Західному регіональному управлінні ДПСУ, лише коротко відповів: «Вперше чую», і поклав слухавку. На тлі масштабного корупційного викриття лідер України оголосив перезавантаження у держкомпаніях енергетичної сфери. Президент заявив, що у державних компаніях, які працюють в енергетичній галузі, перезавантажать управління та проведуть аудит. Уряд проведе зміни в управлінні в таких компаніях, як «Енергоатом». За тиждень вони мають забезпечити умови для повного перезавантаження правління. «Нафтогаз». Контракти діючого складу наглядової ради завершуються в січні 26-го року. Тож конкурс потрібно провести так, аби в січні вже запрацював новий склад. Оператор ГТС. Закінчити формування наглядової ради і терміново провести конкурс на посаду гендиректора. Наразі конкурс призупинений, бо одна із фіналісток фігурує в розслідуванні імовірної корупції в «Енергоатомі». У решті великих енергетичних державних компаній має відбутися оновлення представників держави в наглядових радах, повідомив президент. Зеленський також доручив уряду бути в постійній та змістовній комунікації з правоохоронними і антикорупційними органами, особливо щодо компаній у енергетичній сфері. Сплели і ще одні деталі справи Мідас. Зокрема, стало відомо, що фігуранти гучного корупційного скандалу відстежували пересування співробітників НАБУ, змінювали телефони, локації та способи комунікації. За словами директора Національного антикорупційного бюро України Семена Кривоноса, розслідування схеми триває.
Зараз ми переходимо в етап фінансового розслідування. Уявіть собі, транзакції, які відбувалися в офісах, тепер нам потрібно відстежити рух коштів через державні чи приватні банки, рух коштів за кордон. За нашою інформацією, вони часто використовували криптовалюту, що ускладнить цю історію, зауважив керівник бюро. На запитання щодо того, чи є шанси повернути в Україну Міндіча та Цукермана, керівник НАБУ висловив впевненість, що вони постануть перед судом. Є юридична процедура, яку ми точно пройдемо. Це обрання запобіжного заходу, оголошення у міжнародний розшук. Я не думаю, що ці два співорганізатори все життя захочуть перебувати в Ізраїлі. Якщо вжити всіх заходів, можливо, вони захочуть відвідати Куршавель. Я оптимістично налаштований, що ці особи постануть перед судом. Президент Володимир Зеленський також дав декілька важливих коментарів стосовно цієї справи. Він, зокрема, вимагав звільнення міністрів Галущенка та Гринчук і запровадив санкції проти Міндіча та його бізнес-партнера Цукермана. Внаслідок санкцій їхні активи будуть заблоковані. У тексті указу на сайті президента йдеться саме про ізраїльське громадянство Тимура Міндіча і ще одного фігуранта справи Олександра Цукермана. Журналісти BBC News Україна запитали в Офісу президента, чому вказані тільки їхні ізраїльські документи. Чи означає це, що у них немає українського громадянства? Отримали таку відповідь: не означає, але коли встановлено, що є іноземне громадянство, то надійніше блокувати через іноземне громадянство. Це швидше та масштабніше працює. Санкції в будь-якому випадку щодо конкретної особи по всіх даних особи. В інтерв'ю американському виданню Bloomberg Зеленський заявив, що не спілкувався з Міндічем від початку оголошення про розслідування справи про корупцію. Найголовніше – це вироки для тих, хто винен. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів, сказав він. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, коментуючи корупційний скандал, захищає Зеленського і каже, що він є дуже принциповою людиною і не є корумпованим. Про це Єрмак заявив в інтерв'ю Axel Springer Global Reporters Network. А політолог Вадим Денисенко запевняє, що, судячи з усього, існує друга серія викриттів, але коли її оприлюднять, залишається питання. А підсумовуючи перший тиждень скандалу, можемо виділити декілька важливих речей. Цей скандал став найбільшим за всю історію країни. Його політичні наслідки будуть мати багаторічне значення. Його неможливо буде загасити чи забути, чи витіснити іншими приводами в багаторічній перспективі. Він буде вагомим фактором політичного життя наступних років з усіма відповідними наслідками для головних акторів по обидві сторони барикад. Щодо загальних настроїв у суспільстві, викликаних цим корупційним викриттям, то, зі слів політолога, маршу на Київ не передбачається, якби це комусь не хотілося. Наступні 2 тижні буде спроба відправити у відставку уряд Свириденко і замінити його на інший уряд. Станом на зараз у Раді немає голосів ні на що, ні на відставку уряду, ні на призначення нового, ні на новий бюджет. Іншими словами, до всіх інших додалася типова парламентська криза. Це не найстрашніша, але все ж вагома криза. Вона все одно завершиться відставкою цього уряду. Питання тільки коли – в листопаді чи через 3-4 місяці. А ресурс YouControl проаналізував та опублікував відкриті дані щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Аналітики зазначили, що Міндіч пов'язаний із 17 юридичними особами в Україні. Міндіч зареєстрований як ФОП із кведом розповсюдження кіно та відеофільмів та пов'язаний із 17 юрособами в Україні. Дві з них «Мегабренд» і «Мегатона» були ліквідовані у 2019 році. Партнером Міндіча в останній був Петро Палиця, який є батьком нардепа Ігоря Палиці. Окрім цього, у Міндіча є 9 активних компаній. Їхній виторг у 2024 році склав 218,6 мільйонів гривень. У спільних бізнесах із Міндічем фігурують екс-помічник президента Володимира Зеленського Сергій Шефір та Геннадій Боголюбов, екс-співвласник Приватбанку. Міндіч також є бенефіціаром британської Mellor Global LP і співвласником люксембурзької Mineral Assets Corporation SA, яка до грудня 2024 року була учасником російської компанії New Diamond Technology, що займається виготовленням штучних діамантів. Бізнес-партнером Міндіча по Mineral Assets Corporation SA є громадянин Росії Теймураз Хихинашвілі, додає YouControl. Тоді як Олександр Цукерман має зареєстрований ФОП із кведом «Загальна медична практика». Окрім того, і «Квартал 95» після викриття їхнього співзасновника Міндіча зробив важливу заяву. Зокрема, студія «Квартал 95» скасувала участь у анонсованих українських артистів на їхньому концерті. «Єдиний квартал», який відбудеться у грудні. Колектив додав, що не дозволить втягувати себе у політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. «Квартал 95» був, є і буде. Ми себе захищатимемо. Ми не боїмося. Ми продовжуємо працювати для вас і з вами, підкреслили у мережі. Є реакція Заходу на цю справу. Голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила в коментарі Reuters, що корупційний скандал в українській енергетиці є вкрай прикрим, і наголосила на важливості того, щоб Київ поставився до нього серйозно. Вони діють дуже рішуче. Місця для корупції не має бути, особливо зараз, адже це буквально гроші людей, які мають іти на передову, сказала Каллас. Вона сподівається, що дуже важливо, аби українська влада діяла швидко і поставилася до цієї історії максимально серйозно. Посли країн Великої Сімки відреагували на антикорупційну операцію «Мідас», яка призвела, зокрема, до кадрових змін в уряді. Вітаємо готовність президента Володимира Зеленського до співпраці і підтримки незалежного розслідування НАБУ САП. Розраховуємо на подальше лідерство України в антикорупційних реформах, що є ключовим для євроатлантичної інтеграції. На тлі триваючих російських атак і надалі підтримуємо енергетичну стійкість України. Йдеться в повідомленні G7. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.